Вітаю вас на каналі Зрозуміла Історія. Сьогодні говоримо про цифрову ідентичність та кіберзлочини. Зараз робимо невеличку паузу, ви швиденько підписуйтесь на мій канал, ставите лайк, залишаєте коментар, тому що будь-яка ваша активність, вона допомагає моєму каналу розвиватися. Будь ласка, не будьте байдужими. Соціальні спільноти відіграють ключову роль у сучасному світі, забезпечуючи зв'язок між людьми, обмін інформацією та підтримку. Вони сприяють формуванню ідентичності, розвитку соціальних навичок та поширенню знань. Переваги соціальних спільнот включають можливість швидкого обміну інформацією, підтримку у складних життєвих ситуаціях, поширення кола спілкування та можливість впливати на важливі суспільні процеси. Серед недоліків це ризик поширення дезінформації, це можливість кібербулінгу, втрата конфіденційності та залежність від віртуального спілкування. Соціальні спільноти можуть як об'єднувати людей, так і розділяти їх. Цифрова ідентичність – це сукупність інформації про особу, організацію або електронний пристрій, яка існує в цифровому просторі. Вона включає персональні дані – це імена користувачів, паролі, адреси електронної пошти, номери телефонів, дати народження. Онлайн-активність, тобто це історія пошуку в інтернеті, відвідування веб-сайтів, публікації в соціальних мережах, покупки в інтернет-магазинах. Це цифрові сліди, тобто це IP-адреси, дані про місцезнаходження, інформація про пристрої, які використовуються для доступу до інтернету. Також це електронні документи, цифрові підписи, електронні квитки, банківські виписки, медичні записи. Далі поговоримо про кіберзлочини. Це злочинні дії, що здійснюються з використанням комп'ютерів, мереж та інших цифрових технологій. Вони можуть включати в себе крадіжку особистих даних, фінансове шахрайство, кібербулінг, розповсюдження шкідливого програмного забезпечення, незаконний доступ до комп'ютерних систем. Окремо зазначимо про такі види кіберзлочинів, як грумінг. Це процес встановлення довірливих відносин з дитиною в інтернеті з метою подальшого сексуального насильства. Зловмисники часто видають себе за однолітків або інших молодих людей, щоб завоювати довіру. Секстинг – це обмін інтимними фотографіями, відео або текстовими повідомленнями. Це може бути добровільним, але також може використовуватися для шантажу або поширення без згоди.
Кібербулінг – це цькування, переслідування або залякування в інтернеті. Воно може включати розповсюдження образливих повідомлень, публікацію особистої інформації без дозволу, без згоди, також створення фейкових профілів для знущань. Ці дії можуть мати серйозні психологічні та емоційні наслідки для жертви. Хочу озвучити ряд правил, які допоможуть вам захиститися від кіберзлочинів. По-перше, створіть надійні паролі. Так, використовуйте довгі і складні паролі, що містять комбінацію літер, цифр і символів. Не використовуйте один і той же пароль для різних облікових записів, хоча це вам може здаватися дуже зручним. Регулярно замінюйте свої паролі. Будьте обережні з електронними листами та посиланнями. Що б там не писали, не відкривайте підозрілі листи або вкладення від незнайомців. Не переходьте за посиланнями в електронних листах або повідомленнях, якщо ви не впевнені в їх безпеці. Перевіряйте адреси сайтів, перш ніж вводити там особисті дані. Встановіть антивірусне програмне забезпечення. Встановіть надійні антивіруси на свої гаджети та регулярно оновлюйте їх. Використовуйте брандмауер для захисту від несанкціонованого доступу до вашого комп'ютера. Також будьте обережні в соціальних мережах. Тут є свої правила. Не діліться особистою інформацією в соціальних мережах. Тут хтось одразу скаже, що вони тоді втрачають свій сенс, але знайте межу. Перевіряйте налаштування конфіденційності своїх облікових записів. Не додавайте в друзі незнайомих людей. Оновлюйте програмне забезпечення. Тобто ось це регулярне оновлення операційної системи та програмного забезпечення, воно покращує рівень вашої безпеки. Ці оновлення дають вам можливість уникнути нових загроз. Будьте пильні також до шахрайства. Будьте обережні з пропозиціями, які здаються занадто хорошими, щоб бути правдою. Не надавайте особисту інформацію або фінансові дані, якщо ви не впевнені в безпеці запиту. Перевіряйте інформацію, яку вам надають. А що ж робити, коли ви вже стали жертвою кіберзлочину? По-перше, негайно повідомте про злочин. Зверніться до правоохоронних органів, а саме до кіберполіції. Якщо злочин пов'язаний з фінансами, повідомте свій банк або платіжну систему. Чим швидше ви повідомите про злочин, тим більше шансів на успішне розслідування.
Також важливо зібрати докази. Зробіть скріншоти повідомлень, електронних листів, веб-сайтів або будь-яких інших доказів. Збережіть усі дані, що можуть допомогти у розслідуванні. Збережіть усю інформацію про транзакції, якщо вони були. Далі змініть паролі та захистіть свої облікові записи. Негайно замініть паролі до всіх своїх облікових записів, особливо до тих, які могли бути скомпрометовані. Активуйте двофакторну аутентифікацію для додаткового захисту. Перевірте ваші пристрої на віруси та встановіть антивірусне програмне забезпечення. Важливо пам'ятати, що ви не самотні і є люди, які готові вам допомогти в цій складній ситуації. Головне – не мовчати і говорити про ті проблеми, які є.